Вітаю вас на YouTube-каналі Shnuryatko, і це наша нова рубрика «Огляд на матеріали». Сьогодні ми оглядаємо пряжу Рібон. Огляд буде складатися із чотирьох блоків. Перший блок – це загальний опис е, цього матеріалу, е, його основні характеристики. Другий блок – це його використання у макраме. Третій блок – це те ж саме, але про в'язання. І четвертий блок – це про догляд за виробами з цього матеріалу. І будемо робити підсумок. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами та підписуйтесь на канал Shnuryatko. Тож переходимо до огляду. Пряжа Рібон складається на шістдесят відсотків з бавовни і сорок відсотків з поліестеру. Бавіні двісті п'ятдесят грам і це приблизно сто двадцять п'ять метрів. Але треба враховувати, що виробник створює бобіни на вагу, тому довжина може трошки відрізнятися, плюс-мінус п'ять відсотків. Пряжа складає собою плоский шнур, який замкнутий по колу, не має ізнанки, і ширина шнурочка приблизно один сантиметр. Пряжа не має сердечника. Кольорова палітра складає аж сорок чотири кольори. Пряжа напівпрозора, трошки нагадує капрон, але при цьому не сильно тягнеться. Виробник рекомендує використовувати пряжу при в'язанні сумок, клатчів, гаманців і також декору для дому. В макраме також можна використовувати, але досить рідко. За рахунок структури, за рахунок того, що вона досить легка, то гарно підходить для створення одягу, але треба враховувати нюанси. Про це зараз і поговоримо. Палітра кольорів величезна, аж сорок чотири кольори. Плететься пряжа Рібон досить легко, але при плетінні вузлики затягуються дуже сильно. Тому, хоч вона і широка, але вузлики виходять досить маленькими. Тож вузол виходить досить сплющеним і щільним. Пряжа втрачає свій об'єм і легкість. Але у бахромі, звісно, він залишається. Саме тому я рекомендую використовувати її при створенні виробів з бахромою, у яких не дуже багато плетінь. У нас є, до речі, майстер-клас по створенню жилетки із цієї пряжі. Посилання я також залишу під відео. І ще один момент, який треба уточнити, при макраме. Пряжа має особливість, у неї розсипається кінець, і тому, коли у вас виріб буде вже готовий, то всі кінці я рекомендую зав'язувати на вузлики, звичайні вузлики, щоб розплетення не пішло далі. Звісно, їх можна залишати відкритими, але в такому випадку при пранні вони можуть піти і розлізтися далі по висоті. Тож чому макраме обирають саме пряжу Рібон, якщо з нею стільки складнощів? Ну, по-перше, і основне, це те, яка виходить бахрома. Вона виходить дуже щільна і при цьому акуратно. І при цьому, що важливо, матеріал не важить дуже багато. Для прикладу, У цій бобіні двісті п'ятдесят грам і це сто двадцять п'ять метрів. Для порівняння, найближчий брат чи сестра для цієї пряжі – це пряжа Мачероні, це будь-яка трикотажна пряжа товщиною сім-дев'ять міліметрів. У бобіні такої пряжі вагою триста п'ятдесят грам буде всього сто-сто двадцять метрів. Тобто Рібон виходить на двадцять п'ять-тридцять відсотків легша за трикотажну пряжу. Тому при створенні довгих виробів, типу жилетів, суконь, це є дуже важливо. І, звісно, другий момент, якщо знов-таки порівнювати Рібон з трикотажною пряжею, Рібон не має зворотньої сторони, він дуже рівномірний по всій довжині, по всій ширині і з усіх сторін. І виріб із рібону за рахунок цього виглядає дуже акуратно. Для прикладу витрати матеріалів на нашому каналі є майстер-клас, про який я вже казала, і на створення такої жилетки у вас піде менше двох бобін такої пряжі. Що стосується в'язання, виробник радить використовувати спиці десятого розміру і гачок також десятого розміру. За рахунок того, що пряжа не має зворотньої сторони, вона виглядає у в'язанні гарно, не має ніяких нюансів, стовпчики виглядають рівненько. У мене невеликий досвід, тому у мене стовпчики вийшли не зовсім ідеальні, і в цій пряжі це видно. Тобто вона не лягає прямо однаково кожен раз за рахунок того, що вона сплющується, то в залежності від того, наскільки туго ви плетете той чи інший вузол, то вона може трошки лягти по-різному. Пряжа не сильно ковзає по руці, я би навіть сказала, для мене вона плелась трошки тугувато, але через це вона не проковзує е, зайві петельки і з цим нема жодної проблеми. Е, вона м'яка і не натирає руки. У виробі пряжа не сильно тримає форму, але в принципі, якщо вам потрібна якась легка форма, то вона її витримає. При цьому виріб залишається м'яким. Пряжа чудово підходить для створення сумок і кошиків. Це найчастіше її використання при в'язанні. Також можна створювати інший декор. На створення середньої сумочки гачком у вас піде приблизно три-чотири бобіни пряжі. Але якщо сумка буде ажурна, то може вистачити і менше. Все залежить від візерунку, який ви обираєте. Тож, як доглядати за вже готовими виробами, зробленими із Рібон від ярнарт? Виробник рекомендує прати при температурі до сорока градусів і без віджиму. Якщо ваш виріб буде з бахромою, то я раджу використовувати спеціальні мішечки для прання, щоб ця бахрома не заплуталась в інших виробах. Сушити готову роботу бажано в горизонтальному положенні.
І виробник дозволяє використовувати праску, я використовувала відпарювач, пряжа чудово себе поводить, тож я думаю, з праскою також не буде жодної проблеми. І давайте перейдемо до плюсів і мінусів, зберемо все докупи, що ми тут наговорили. Перший плюс – це те, що пряжа напівпрозора, легка, має дуже гарну ніжну структуру. Також пряжа не має зворотньої сторони. Вона рівномірна по всій довжині і має величезну кольорову палітру. Структура ніжна, м'яка і не натирає руки, а вироби із пряжі можна прати в пральній машині. Із мінусів я би сказала, що те, що пряжа не дуже підходить під макраме, тільки під окремі вироби, тобто вона не супер універсальна. І друге, це те, що краї треба обробляти, оскільки пряжа може е, трошки розпускатися. Більш за все, пряжа підійде для майстрів, хто хоче в'язати сумки і декор для дому, і також для майстрів і майстринь, хто робить одяг в техніці макраме. Тож пряжа Рібон від ярнарт – це пряжа, яка дозволить вам створити вау-ефект, ніжний образ, і при цьому цей виріб не буде багато важити. А за рахунок великої кольорової палітри можна складати дуже цікаве поєднання кольорів і, відповідно, дизайнів. Напишіть в коментарях, чи є вам що додати про цю пряжу, чи був у вас досвід з нею працювати. І якщо цікаві такі огляди, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні.